Так що ці територіальні питання досі залишаються фантастичною якоюсь історією в цьому обговоренні. Друге питання – це з яких грошей фінансувати Україну. От якраз сьогодні в Парижі Зеленський сказав, що несправедливо те, що ці гроші знаходяться в Європі, тобто що їх не дають Україні на відновлення. А міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево назвав саму ідею експропріації російських активів авантюрою і запропонував фінансувати Київ за допомогою класичного загальноєвропейського займу, який європейці не бажають зараз видавати. Це те, що теж абсолютно очевидно. І те, що українці обговорюють з американцями питання американцями питання заморожених російських активів і навіть можуть доходити згоди з американцями, не має жодного значення, тому що американці не мають цих активів. І в нинішніх американсько-європейських стосунках американці не мають і інструментів, щоб вплинути на Європу так, щоб вона погодилася знову з якоюсь такою авантюрою, яка не буде підкріплена у свою чергу американськими грошима. Окрім того, у європейців є серйозні побоювання, що експропріація європейськими країнами активів, які знаходяться в Бельгії, призведе до серйозних проблем для усієї європейської фінансової системи і для дезертирства активів з європейських фондів від цілого ряду держав, які можуть вважати, що їх можуть чекати долі Росії в такій ситуації. Тобто теж дуже непроста ситуація, як ми розуміємо. І теж ця ситуація, вона виглядає дуже умовно. Це друге таке питання, яке не виглядає вирішеним.